Отже, таро-прогноз для близнюків на вересень. Дивимося. Питання роботи, бізнес, фінанси, навчання також, тобто такі матеріальна сфера і окремо здоров'я, стосунки. Так, шановні близнюки, ну тут у вас все ж таки більше, я бачу, на перший план у вас виходять питання стосунків. Я бачу, що це питання якось більше у вас акцентоване. По роботі ситуація скоріше буде стабільна у вас, якихось таких великих змін я не бачу. А ті питання, можливо, ви очікуєте вирішення якогось важливого питання, але карти кажуть, що це може бути різне, різне питання, можливо, це питання стосунків, можливо, це питання і роботи. В будь-якому разі, карти кажуть, що для вирішення вашого питання потрібен час. Скоріш за все, питання вирішиться так, як ви хочете, але на це потрібен іще деякий час. І, шановні близнючки, жінки-близнюки, у вас тут карти говорять про те, про можливість зустріти чоловіка, якщо ви хочете стосунків, та, в принципі, для мужчин теж такі варіанти є. Але, знову ж таки, нагадую, що в вересні, до четвертого вересня ретроградна Венера і до середини вересня ретроградний Меркурій. А ті знайомства, які відбуваються на ретро, особливо на ретро-Венері і та й на ретро-Меркурії, вони, ну, майже завжди тимчасові. Тому, якщо ви шукаєте серйозних стосунків, знайомтеся <laughs> в другій половині вересня. А, крім того, ви можете на роботі зустріти людину, яка буде вам допомагати, вона може стати вашим а, вчителем, вчителем або вашим покровителем. Теж хороші шанси для цього от в плані роботи. Тому як, якщо ви шукаєте таку людину, то ви можете активізувати свої пошуки, але знову ж таки, краще це робити в другій половині вересня.